Як за допомогою програмного засобу Derive можна здійснювати побудови геометричних тіл та обчислювати кратні інтеграли. Розглянемо тіло, обмежене поверхнями, виписаними на даному слайді. Перше рівняння задає рівняння параболоїда. Друге рівняння – рівняння площини. Останні три умови говорять про те, що тіло буде розташоване у першому октанті. Отже, будемо здійснювати побудову з використанням Derive. Спочатку введемо формулу поверхні параболоїда, далі побудуємо графік і згорнемо вікно графіків для того, щоб перейти до наступних побудов. Отже, в рядку введення записали рівняння параболоїда і вводимо цю поверхню до розміру. Далі потрібно побудувати 3D-графік. Отже, параболоїд побудований. Можемо повернути і подивитися, як саме він розташований. Далі згортаємо вікно графіків і вводимо побудову площини х плюс y дорівнює одиниці. Отже, площину введено. Далі розгортаємо вікно побудови і додаємо новий графік. Отже, і площина, і параболоїд побудовані. Для того, щоб нам виконати останню умову, тобто x, y і z будуть невід'ємні, розглянемо куб, в якому побудовано ці фігури, і позначимо, що x буде змінюватися від 0, y від 0 і z від 0. Отже, отримаємо тіло. Тіло буде міститися під оцією поверхнею. Можна також зменшити і записати, що тут буде трійка, ще одна трійка, і у апліката змінюється від 0 до трійки. Таким чином, тіло побудоване. Отже, Можемо ще також подивитися, якою ж буде поверхня. Буде область D, в яку буде проектуватися це тіло. Для цього поглянемо на це тіло згори, побачимо, що область D, в яку проєктується тіло, буде прямокутним трикутником. Отже, тіло побудоване, область D визначена, і тепер ми можемо зберегти ці дані. Далі перейдемо до презентації і розглянемо. Отже, ще раз повторюємо кроки побудови, які були здійснені. Ось область D, в яку проєктується тіло. Тут побудова самого тіла, утвореного поверхнями. І останній крок можемо скористатися Derive для перевірки обчислень, здійснених вручну. А саме потрібно записати спочатку змінну x, межі, в які змінюється змінна x, далі змінну y і межі, в яких змінюється, і нарешті рівняння поверхні, яка обмежує тіло зверху. Ось рівняння параболоїда записано. На цьому відеоурок завершено. Дякуємо за увагу.